Вітаю, мої дорогенькі, на каналі Затишок. Вітаю і нових підписників і пропоную вам спробувати приготувати млинці з грибами і на десерт млинці з сиром і ягодами. Я готувала це вчора, це була неділя, масниця, остання перед Великим постом. Ніякого особливого рецепту я не використовую. На цю мисочку я взяла 500 грам муки, пачечку ванільного цукру, всипала звичайний цукор 2-3 десь столових ложки приблизно, вбила 3 яйця і наляла, може, приблизно десь на початок 1,5 стакана молока. Буду розбивати це тісто і потім побачу по консистенції. Тісто має стати таке, як густа сметана.
No, no, no secrets, no secrets, no, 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 no secrets. Wanna show.
Також цю неділю наші господинки роблять варенички з сиром і роблять багато різних млинців. Я роблю досить часто налисники, тому вже маю набиту руку на тісто, яке має бути. Сьогодні вирішила приготувати два кольори млинців. Одні будуть такі на десерт, солодкі, а другі з сиром, з чесничком і з грибочками. До першого тіста додаю харчову фарбу червоного кольору, щоб тісто стало чуть-чуть таким розовеньким. Воно буду я його робити з ягодами, тому захотіла такий колір. Розмішала і ось такого кольору в мене вийшло тісто. Другий вид млинців буду робити з шпинатом. Розморозила 2 кубика таких більшеньких шпинату, заливаю його молочком і блендером переб'ю його. Так само в мисочку додала 500 грам муки, 3 яйця буду вибивати, щепотка солі і суміш з шпинату, щоб тісто мені стало зеленого кольору. Так само додам спочатку чуть-чуть молока на око, розмішаю все до суцільної маси, а потім ще чуть-чуть добавлю молочка, щоб вийшло таке тісто, яке потрібно. Я не кулінар, роблю все собі домашні справи, так як я їх відчуваю, так як я бачу, як я хочу приготувати, який смак любить моя сім'я. Все з своєї голови і з деяких рецептів, які я перероблюю під себе. І ось вже я жарю млинці. Такий от колір у мене гарний вийшов, насичений, розовий, і млинці так само гарно розоватого кольору.
Зелені шпинатом так само досить гарний яскравий колір. Дуже сильно їх не присмажую, легесенько, одна сторона геть чистенький такий гарний колір, друга, яка більш присмажена, буде йти всередину. А тепер готую начинку для млинців. Перші в мене будуть сир м'ягесенький, додала йогурт грецький, чуть-чуть часничку, сіль і в мене був укроп заморожений. Також пережарила шампіньйони, посолила, поперчила їх і для прикрас нарізала сирочок, грибочки ще окремо піджарила. Це буде вид з шпинатом. А для десертних млинців приготувала різні фрукти, полуницю, мандаринки, борувка. Так само взяла сир м'ягенький, додала до нього цукру, ваніль пачечку і грецький так само йогурт. Перемішала, буду начиняти, додавати фрукти. Для декорування ще приготувала полосочки з мармеладом. Все, тепер починаю збирати свої мішечки. Я хочу зробити в формі мішечків і заколоти шпажкою. Ну, зараз побачите, що в мене вийде. Більш такий підсмажений млинець, та сторона, що підсмажена, її беру всередину. Накладаю сир, трошки грибочків наверх і буду заколювати шпажкою. Нагадаю, в сир я додала часничок, укроп, він дуже має гарний такий запах, так що поєднується з грибочками. Немає нічого складного, щоб зробити такого мішечка. Можна його заколоти шпажкою, можна зав'язати зеленою цибулькою. Це на все ваша фантазія. Забігаючи наперед, хочу сказати, що пару мішечків в мене залишилося, я їх поклала в контейнер, поставила в холодильник. І от сьогодні понеділок відкрила їх, вони дуже гарно мають смак і на другий день. Так що, якщо готувати на якесь свято, то можна заздалегідь приготувати, поставити на ніч в холодильник, і вони дуже гарно зберігаються. На другий день їх просто прикрасити і подати до столу. Ось такі в мене вийшли мішечки, задекорувала і можна подавати.
А тепер приступаємо до солодких. Нагадаю, сир в мене ванільний цукор, цукор звичайний і так само грецький йогурт перемішано. Всередину додаю ще шматочки мандарини. Попалися в мене якісь такі дуже солодкі. Захарчик мені начистив їх, прикрасив так гарно. Теж любить біля мене щось помагати. І всередину ще можна накласти зверху для прикраси ягоди борувки, кусочок клубнички і мішечок готовий. Такі млинці можна переготувати з соком червоного бурячка, але в мене наразі не було звареного бурячка, мала харчову краску і додала, але дуже гарно виходить колір. Ось така в мене вийшла десертна тарілочка, прикрасила її фруктами, присипала цукровою пудрою і так само дуже гарно буде виглядати на столі, а найважніше, що дуже смачно. Готуйте для себе, готуйте для своїх рідних, найважніше з любов'ю, і ваші страви будуть найсмачніші.
Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep
А це саме прості налисники, класичний спосіб. Намішала знову я тіста, використала той сирочок, що в мене залишився, зробила солодкими їх так само, накрутила, але ще пару листочків залишилося, поклала просто пустими, наляла в мисочку меду і можна так само до чаю, до кави ласувати солодкими млинцями. Велике дякую, що провели цей час зі мною. Дякую за перегляд і запрошую вас у наступне відео. Завтра починається Великий піст. Будемо чекати одне з найбільших свят Світлої Пасхи. Найважніше не те, що ми їмо, а те, що ми робимо, говоримо. Тому бажаю вам терпіння, миру і злагоди в ваших серцях. Любіть один одного і з повагою відносимось до свого ближнього.
До скорої зустрічі! Усіх вас обнімаю. Па-па!
Staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah.